Щодо гібридного впливу, ці самі кліше – бандерівці, біолабораторії, нацисти – заходять у TikTok, YouTube, Telegram. Українські діти й підлітки теж стикаються з тим в стрічках. Без критичного мислення навіть наші школярі можуть підхоплювати ці наративи. Пропаганда працює не тільки на ту сторону кордону, вона шукає тріщини і в нашому інформаційному просторі. В Україні ж діють зовсім інші стандарти. Конституція гарантує право на правдиву і повну інформацію. Закон про освіту зобов'язує дотримуватись академічної доброчесності. Конвенція ООН про права дитини прямо забороняє ідеологічну обробку та мову ворожнечі. Якщо ж подібні матеріали навіть частково з'являться в наших школах, є механізми реагування. Офіційна заява директору та педраді, звернення до Департаменту освіти, скарга уповноваженому Верховної Ради з прав людини. Знаєте, якщо ми не будемо фільтрувати ці наративи, виросте покоління, яке не зможе відрізнити факт від пропаганди. А це пряма загроза національній безпеці. Бо дитина, яка сьогодні навчила ненавидіти, завтра стає дорослим, який готовий вбивати. Тому цей підручник не внутрішня справа Росії, це частина війни проти нас, війни за уми, за майбутнє і за право називати речі своїми іменами.